У Тернополі відкрили нову меморіальну дошку. Вона присвячена художнику Степану Данилишину.
Це наш перший заслужений художник на Тернопільщині. Він коло двадцяти років був головним художником драмтеатру і е, мав чудову освіту в Петербурзьку академію, що кажуть, Ленінградську.
Нарешті сталося. Тому що Степан Іванович Данилишин заслуговував на цю пошану давним-давно. Це був не просто велет фізично, хоча він був так, це була людина високої постаті, статури такої. Це був класний художник театральний і не тільки театральний, взагалі художник, мислитель, людина, яка була наповнена такою життєдайною творчою енергією.
Під час роботи над дошкою автор постійно радився з рідними, тому результатом залишилися задоволені усі. Щоб зробити та встановити її, пішло більше двох років. Донька художника розповіла, яким запам'ятала свого батька.
І всім він знаходив добре таке тепле слово. Був дуже спокійний чоловік і в побуті був дуже спокійний. Він ніколи не кричав, ніколи не вис... якось так не висловлювався, щоб це було якось в межах сім'ї, приймалось так. Він не був голосним. Він якщо і нервувався, він так спокійно відкривав вікно, кидав праску за вікно і далі спокійно сидів, якщо його щось нервувало.
Життя і творчість Степана Данилишина досліджувала тернопільський мистецтвознавець Віра Стецько. Вона дізналася про такі сторінки життя художника, про які не знали навіть його близькі. Тому донька Степана Данилишина сьогодні вважає Віру Стецько членом своєї родини.
Мені е, вдалося е, розкрити портрет Степана Данилишина, про якого ми дуже мало знали, хоч має більше творчого життя, він е, працював саме тут у Тернополі і багато вистав зробив саме в нашому обласному е, драматичному театрі. Ну, зазвичай я тоді познайомилася з родиною, і що мені насамперед приємно, що родина дуже так турботливо зберігає всі архіви.
Меморіальну дошку встановили на будинку на вулиці Гетьмана Сагайдачного, два на розі з бульваром Шевченка. В цьому домі художник жив у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому – тисяча дев'ятсот сімдесят третьому роках.